Коли і як лягати спати, щоб легко заснути?
Приблизно з десятої вечора до півночі починає вироблятися мелатонін. І він виробляється саме в повній тиші і в повній темноті. Тобто для того, щоб починати фізіологічно, нормально, природньо засинати, нам треба встигнути вкластися в постіль до опівночі. Тобто з десятої години ночі починається синтезування цього гормону, гормону сну, мелатоніну. І нам в цей проміжок часу о, потрібно було б непогано вже бути готовим зловити цей момент і засинати природньо. Температура не підвищує вісімнадцять-двадцять градусів. Це для того, щоб нам було комфортно саме засинати, треба попіклуватися про те, щоб кімната була провітрена. І тоді це все буде відбуватися природньо, без будь-яких спеціальних зусиль.